Вчора була велика прес-конференція Залужного, де він відверто відповів на питання України та українців і те, що турбує. Е, Але ця відвертість не дуже сподобалася Єрмаку, та він зарядив ботоферму, ну ту відому ботоферму п'ять гривень за коментар, щодо о, засирання Залужного. Дивіться, хлопці, а у нас до вас теж дохуя питань. Може, в Залужного не все ровно, а у вас. двадцять четвертого лютого ви повозили своїх діточок та жирних підарів з Верховної Ради до Вінниці. А скільки б е, звичайних українців залишилися б живими, аби ви б сказали хоча б за два часа до нападу, що буде війна? Скільки б людей, жінок було не зґвалтовано і не вбито, не закатовано в Бучі, а? А не ваша команда відкривала шлагбауми та розміновувала? Заява Ірини Верещук, то не ваша людина? А не ваша людина Сальдо, яка, блядь, там з караваєм зустрічала підарасів? Ну, то ж ваша людина, він же ж, ви ж його призначали. А не ви призначали Баканова та першим замом ФСБшника в ес бе у. А не ви призначали всіх керівників обласних ес бе у, половина з котрих, блядь, працювала на еф ес бе. То не ваші люди, ні? А операція по Вагнеру. А щодо гуманітарки, Запорізька область, скільки було вкрадено? Де покарані? Де гуманітарка? Вам проще було згноїти сто тисяч тонн гуманітарки, ніж віддати її на фронт. Теж до вас питання, так, корупція. Кирил Тимошенко до, ар-, до повномасштабного нападу трильйон спиздив. Ви розумієте взагалі цифру? Трильйон, блядь. То ми могли мати в кожному селі систему Петріот, вона б стояла. Тому до вас, підараси, питань набагато більше. І ми їх всі задамо. В двадцять четвертому році ви отримаєте ці питання особисто. А те, що каже Герой України Червінський під час суду, що Зеленський двадцять третього віддав команду, блядь, України більше нет, виводіть деньги. І зараз в Європі є декілька відкритих справ на цю тему, що з невідкіль появилися страшенні суми грошей на особистих рахунках деяких чиновників, які теж вбіжали. І це теж питання до вас, підараси зелені. Тому питань до вас набагато більше. Народ України повстав двадцять четвертого і підтриманий був Залужним. І чинить спротив до сьогоднішнього дня. А ви двадцять третього вже точили олівці підписувати капітуляцію. Це теж е, відомі факти. Є заяви, що були гарантії щодо о, Зеленського, його недоторканності, щоб він підписав капітуляцію України. Це теж питання до вас. Робота, блядь, п'ятого відділу еф ес бе, який очолює Єрмак в Офісі президента. Там мало фактів.
Проект корупції, який очолює Татаров, який дискримінує, блядь, Україну в очах наших партнерів та дестимулює, блядь, український народ до спротиву, тому що ніхто не хоче йти вмирати за корупцію такого рівня. І це теж до вас питання. Тому перед тим, як задавати їх Залужному, ви відповісте на ті питання, які є у народу України до вас, їбучі зелені підари. І в двадцять четвертому році ми так спитаємо, що ви охуєєте. Я вам гарантію даю, що, блядь, ми спитаємо за кожного, за всіх. І вийдуть з тюрми Червінський, і вийдуть всі, блядь, політв'язні, сука, цього режиму з тюрми. І буде народна е, мобілізація, коли ви всі підари підете, блядь, на фронт. Строєм. І я вам то гарантую. І мобілізувати вас будуть не ТЦКшники, яких ви натравили на народ України, як ен ка ве де, щоб вони ногами забили, блядь, той бідний народ України, ті хлопців, блядь, за ноги тянуть, як з худобу якусь на забій, блядь. Ви з українцями маєте справу. Ви маєте шанувати. Але серед вас, блядь, там же ж українців взагалі немає. Там татари, блядь, якісь, якісь абхази, хуй пойми вообще хто. Хто тим всім керує, блядь. Де там українці? Порахуйте, скільки, блядь, при владі українців, хто на забій відправляє українців. Там жодного, блядь, ото єдиний Залужний залишився, блядь, українець, якому жалко, якому, блядь, жалко народ України. А ви ще, блядь, отам їбальники свої відкриваєте. Тому готуйтесь. Народ буде з вас питати і мобілізовувати буде дуже жорстко. Оті хлопчики з нуля, яких ви, блядь, туди забуцали, от вони прийдуть вас мобілізовувати. І ви подивитесь, що таке народна мобілізація. Їбучі зелені підари.